Привіт, я Бен Грінські, засновник і генеральний директор LiveGood. Протягом останніх двадцяти років LiveGood керувала найуспішнішими продуктами та компаніями в галузі M L M. Ми допомогли сотням тисяч людей по всьому світу заробити додатковий дохід вдома, виплативши майже мільярд доларів у винагороди, і були представлені в інтернеті, журналах, газетах, навіть на телебаченні. Люди часто запитують, чому наша компанія так успішна, тоді як інші компанії в M L M зазнають невдач. Відповідь проста. Це питання часу. Важливо розпізнати тенденції в галузі мережевого маркетингу, соціальні тенденції та економічні тенденції. Зараз інфляція на рівні максимуму, ціни на бензин зростають, витрати на енергію збільшуються, квартирні платежі та орендна плата зростають, подорожі стають дорожчими, і люди шукають способи економити гроші без втрати якості. Наразі галузь мережевого маркетингу стоїть на великому розгалуженні. Продукти стають все більше переоціненими, і зважаючи на те, що компанії переходять до продуктів, які мають більше цінності, замість просто дорогих продуктів, для того, щоб покрити великі витрати на рекламу та плани винагород, це не відповідає тому, куди рухається світ. Фактично, коли ми дивимося на деякі з найбільших компаній у галузі M L M, такі як Herbalife, U S A N A, Nu Skin, ми бачимо, що їхні доходи зменшилися на двадцять відсотків порівняно з попереднім роком. У той час, як доходи Walmart, Costco та Amazon зросли на дев'ять відсотків та дванадцять відсотків відповідно. Ці компанії також мають щомісячні підписки та продають товари дешевше. Взявши слова Казана, керівника мережевого маркетингу LiveGood, дні, коли деякі люди продають переоцінені продукти, щоб деякі з них стали багатими, минули. Це те, що визначило створення LiveGood. Співпрацюючи з експертами зі здоров'я Райаном і Лізою Гудкін, ми створили найвищої якості харчові добавки. Ми пропонуємо ці продукти за цінами, що на сімдесят п'ять відсотків нижчі, ніж ціни на аналогічні продукти інших компаній. Наприклад, подивіться на один з популярних продуктів LiveGood – органічний суперчервонець. Це найкращий продукт для здоров'я серця та судин, він має вищу якість, ніж загальнодоступний органічний супербуряк, і містить більше антиоксидантів, при ціні менше, ніж наполовину. Щодо сі бі ді олії LiveGood. При тому, що інші компанії продають п'ятсот міліграмів сі бі ді олії за до вісімдесят доларів, сі бі ді олія LiveGood містить сімсот п'ятдесят міліграмів сі бі ді і продається всього за вісімнадцять доларів. Всі наші продукти поставляються з гарантією повернення грошей на дев'яносто днів. Якщо вам не подобається будь-який продукт LiveGood, просто поверніть порожню пляшку, і ми повернемо вам гроші, без запитань.
Наша система сприяє інтернет-замовленням за низькими цінами лише тоді, коли ви цього прагнете, що відповідає сучасним тенденціям. Ви можете заробляти додатковий дохід, рекомендуючи членство в LiveGood. Ми надаємо засоби, системи, веб-сайти, відео та інші інструменти, необхідні для отримання додаткового доходу просто та швидко, що робить нашу систему маркетингу ем ел ем найпотужнішою в галузі. Ви можете зафіксувати свою позицію введенням імені та адреси електронної пошти на сторінці реєстрації з ю ар ел у розділі опису. Після зафіксування ваші реферали будуть зареєстровані під вами. Кожний четвер о нуль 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 – це день прийняття рішення про фіксацію позиції. Приєднавшись до LiveGood, ви забезпечите собі першокласне місце за ціною всього дев'ять доларів і дев'яносто п'ять центів на місяць та єдиним внеском в сорок доларів за реєстрацію афіліата. Нові члени будуть розташовані в матриці два на чотирнадцять нижче вас, перш ніж будь-який інший. Будучи членом LiveGood, ви отримаєте знижку до сімдесяти п'яти відсотків на продукти найвищої якості з харчування. Якщо ви розмістите декілька осіб в матриці, ви зможете отримати додатковий дохід від кількох сотень або тисяч доларів щомісяця. За допомогою нашої системи винагород, ви маєте можливість заробляти понад двох тисяч доларів на місяць в матриці, навіть якщо ви не рекомендуватимете жодного члена. Також, якщо ви поділитеся продуктами LiveGood та нашою системою винагород з іншими, ви зможете заробити ще більше. Фактично, з нашим програмним бонусом за відповідність, ви збільшите потенційний дохід вдвічі, просто зареєструвавши одну людину. Заснований у дві тисячі двадцять другому році, LiveGood швидко зростає. Місце для мільйонів людей, які приєднаються до LiveGood у майбутньому, буде встановлено під поточними членами. Тому чим швидше ви зафіксуєте свою позицію, тим вище ви будете розташовані в матриці. Будь ласка, зареєструйтеся за допомогою форми реєстрації на сторінці ю ар ел у розділі опису. І ви зрозумієте, чому всі називають LiveGood найбільш швидко розвиваючоюся компанією в галузі.